Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима, наче пекло, дим від шин барикади. Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю.
Гімназія активно допомагає українським військовим, які знаходяться у зоні АТО. З початку року тривав збір коштів на необхідне для бійців, і через фонд підтримки батальйону «Херсон» вдалося передати речі для воїнів.
Зібрано близько 8 тисяч гривень, це до листопада. На зібрані кошти гімназію від благодійних акцій було придбано бронежилети, каски, екіпіровку та також харчі та одяг для наших військових. Минулого разу ми відправили нашу допомогу бійцям у зоні АТО, а саме у селі Піски, поряд від Донецького аеропорту. Також було відправлено до Дебальцевого та, звісно, до нашої Херсонської області.
Щорічно в Україні проходить така благодійна акція, яка називається «Назустріч мрії». Ми кожного року в ній завжди учні гімназії приймають активну участь. Цього року ми виготовляємо янголят, тому що стартував такий проєкт, який називається «Янгол в твоєму житті». І учні нашої гімназії проводять майстер-класи разом з батьками, і ми виготовляємо янголят для того, щоб була можливість передати їх дітям, які постраждали під час антитерористичної операції, для того, щоб ми могли передати ще дітям, які хворіють, які являються онкохворими дітьми. І також ми передаємо цих янголят воїнам, які зараз знаходяться в зоні АТО.
Матеріальна допомога – це ще не все, що надає колектив гімназії. Не менш важливі і слова підтримки. Ялинка миру зробила оберт. Волонтери відвезли її до українських військових, а ті повернули її зі своїми побажаннями.
Так мы возили шарики воинам, воины расписывались у нас на шариках. Девочки передавали в зону боевых действий. У нас тоже мама, которая делала елку, она передавала, дети расписывались с пожеланиями мира нашим детям, чтобы у нас не было такой ситуации, как на Востоке. Из этих шариков с вложенной душой в этот, и получилась такая у нас небольшая елка.
З молитвою про тебе засинаю, думки про тебе вдень і вночі. Я навіть імені твого не знаю, хоча імен у тебе тисячі. Ти вистояв сьогодні у двобої, хоч гільзами засіяна земля. В твоєму серці найсильніша зброя, вона на перемогу окриля. Нехай тебе, солдате, надихає небесна сотня сміло йти у бій. Гаряче серце куля не здолає і не злякає граду буревій. Ти у думках мільйонів українців, ти не один, з тобою земляки, повік не пануватимуть чужинці на цій землі, що з Божої руки.
Вертайся живим, вертайся живим, вертайся живим.